Доброго дня. Сьогодні хотів розповісти вам таку цікаву історію про препарати, які знижують холестерин і як вони цікаво можуть впливати на організм чоловіка. Про жінок я окремо розповім. Сьогодні буде якраз тема про чоловіка. Історія з практики і що цікавого, я думаю, що ви таких історій в принципі не почуєте, тому що мало хто про це розповідає і, звичайно, що більшість з моїх колег розповідає, що статини є повністю безпечні, і те, що пишуть в інструкції препаратів, от, це є дуже-дуже рідко зустрічається. Насправді, чомусь в моїй практиці це зустрічається в моїх пацієнтів досить часто. Ну і сьогодні історія про те, що якраз про пацієнта, який, знову ж таки, жив на дві країни, тобто він працював так само в Канаді і в Україні, мав великий достатньо бізнес і займався собою, займався спортом. Він був достатньо худорлявий, підтягнутий, зранку бігав, в нього була молода дружина і, в принципі, все було окей. І, знову ж таки, він звернувся до мене після е, приїзду з Канади, бо він практично півроку жив в Україні, півроку в Канаді. І в кінцевому результаті з тим, що в нього є біль в м'язах, йому тяжко бігати, є якась незрозуміла втома. Е, також, знову ж таки, в нього чуть-чуть трішки, але піднявся цукор, глюкоза піднялася в крові. І також були певні питання з статевим життям, які, і знову ж таки, з лібідо в плані віку. Хоча йому було п'ятдесят плюс років, ну, тобто він достатньо молодий був, але от з'явилися ось такі проблеми. Знову ж таки, виконали ми лабораторні аналізи і в кінцевому результаті побачили цікаві такі відхилення. Дійсно, піднявся цукор до вісім одиниць, так, тобто при нормі шість і шість в нього був вісім. Далі, знову ж таки, холестерин дійсно в нього опустився, тобто рівень холестерину в нього був порядка чотирьох. Що стосовно, знову ж таки, ще одних таких цікавих маркерів, це є маркер ка еф ка, називається креатинінфосфокіназа, який рекомендують обов'язково робити пацієнтам, які приймають статини. Статини – це препарати, які знижують холестерин, тобто його продукцію холестерину в печінці. Це є Крестор, Ліпримар, Аторіс, Розарт, тобто їх є достатньо багато, от, різних виробників. Що стосовно ка еф ка, в нього цей показник піднявся, і ми побачили, що в нього дійсно розбу-, відбувається розпад м'язів. Тобто це, ну, така от теж цікава була особливість. Крім того, в нього піднявся ще один показник, Простат-специфічний антиген – це онкомаркер, який вказує на онкологію простати. Знову ж таки, не до критичної величини, але так само до десяти одиниць, що, знову ж таки, викликало певну підозру на проблему з раком простати. То досить серйозна проблема, яка, знову ж таки, часто вимагає біопсії простати для уточнення діагнозу. Досить складної процедури і не дуже приємної для чоловіка. Крім того, знову ж таки, в нього в кінцевому результаті трішки так само піднялися печінкові проби, але все одно вони були вищі норми. Хоча він не зловживав алкоголем, практично алкоголь не вживав. Він не палив і в нього не було бляшок в судинах. Це було, скажімо так, досить, він проходив ретельне дослідження, тобто і комплексне У З Д судин, плюс комп'ютерну томографію, тобто бляшок в нього не було. І е, я запитався, а чому ж він почав приймати все-таки статини? Бо я запідозрив те, що він почав приймати статини. І я кажу, яка була причина? Ліпідограма ж, кажу, рік тому і зараз є повністю ідеальна, тобто рівень всіх видів холестерину, а також тригліцеридів були ідеальні. Кажу, мене здивувало, кажу, а бляшок немає. Навіщо ж приймати статини? Він каже, ну це в Канаді лікар так порекомендував. Я кажу, добре. А на основі чого лікар порекомендував? Каже, а лікар порекомендував на основі заключення комп'ютерної програми, яка є в комп'ютері, куди він вніс мої результати ліпідограми, а також заключення У З Д. Я кажу, ну при У З Д змін структури стінок судин немає, тобто все добре. Ліпідограма ідеальна. Кажу, як комп'ютер міг видати, знову ж таки, заключення, що потрібно приймати статини? Ну, він каже, в принципі, рік перед тим так само була та сама програма в комп'ютері, ті самі обстеження, і комп'ютер написав, що статини не потрібно приймати. Але е, останнього року е, в програмі, яка є в комп'ютері, додали ще додаткове запитання, чи вас хтось з родичів мав інсульт, інфаркт або проблеми з серцево-судинною системою. Він написав, звичайно, що його батько мав інсульт. От, і, відповідно, в кінцевому результаті автоматично комп'ютер видав, що йому потрібно приймати статини. Ну, що відбулося далі? Далі, в принципі, нічого такого цікавого, складного ми не робили. Ми просто відмінили прийом статинів і е, повтор зробили аналізів через три тижні. Простат-специфічний антиген, який вказував на рак простату, війшов в норму, став три з половиною, тобто нам не було потреби вже робити біопсії простати. Е, Холестерин вернувся до норми, до п'ятірки, як в нього був. Цукор нормалізувався, став повністю нормальний, без будь-яких препаратів для зниження глюкози. Ну і також К Ф К, показник розпаду м'язів, так само став в норму. Плюс він передзвонив, сказав, що після цього, бо ми так спілкувалися і зустрілися на повторному візиті потім, що статеве життя, звичайно, значно покращилось. Він знову продовжив свої тренування і заняття спортом і в кінцевому результаті почуває себе значно краще, ніж від прийому оцих препаратів, які називаються статини. Тому, будь ласка, теж дуже важливо пам'ятати, що, е, знову ж таки, все виглядає дуже просто. Давайте зіб'ємо холестерин, і всіх, напевно, буде дуже-дуже добрий ефект, ніяких побічних дій. І знову ж таки кажу, звичайно, в організмі без холестерину йому в організму буде краще. А от ніфіга, тобто організму зовсім не краще, йому часом дуже-дуже погано. Тому, знову ж таки, обов'язково, я кажу, протоколи – це добра річ, але це, знову ж таки, розраховано на масову таку масове застосування і для того, щоб лікар менше думав і, знову ж таки, менше використання часу. Але кожен пацієнт є в нас індивідуальний, і тому питання, знову ж таки, якщо є індивідуальні якісь певні питання, бажано все-таки підходити індивідуально. Повірте, це, знову ж таки, вартує цього, тому що якщо би ми цьому пацієнту продовжили давати статини, це би закінчилось біопсією простати. Ну окей, онкологія би не показала, але це досить неприємна процедура. Це би, знову ж таки, створювало йому дискомфорт в родині, тому що він би не міг нормально мати, скажімо, адекватний секс з жінкою і мав би так само знижене лібідо, плюс, крім того, могла би розвинутись депресія, тому що низький кортизол, а також відсутність нормальних стосунків з дружиною могло би призвести до депресії і до прийому антидепресантів, наприклад, ще додатково. Крім того, могло би привести до розпаду м'язів далі. Крім того, знову ж таки, до початку лікування цукрового діабету, який був практично викликаний через прийом ліків. Так? Тому в даній ситуації будемо говорити, що комплексне бачення пацієнта, воно завжди буде вигравати між баченням по протоколу. Протокол важливий, але, знову ж таки, завжди питання, пам'ятайте, протоколи часто змінюються, тобто з часом. Тому думайте і шукайте лікаря, який думає. І пам'ятайте, що кажу, просто так збивати холестерин – це не є вихід з ситуації. Гарного вам дня. І ще раз хочу нагадати, холестеринові бляшки, в них є не тільки холестерин, і вони утворюються не через те, що у вас трошки більший чи трошки там, скажімо, вищий показник холестерину. Вони утворюються через запальні процеси в організмі, які переважно, знову ж таки, зв'язані або з інфекційними чинниками, або аутоімунними. Тому в даній ситуації, хто розуміє це питання, хто на мене підписаний, я думаю, що ви зрозумієте, про що я говорю. Хто не розуміє, хто не в темі, той далі буде збивати холестерин і чекати чуда і зменшення бляшок. Нагадую, препаратів для зменшення бляшок в судинах не існує. Гарного дня вам і хорошого холестерину і настрою.